Це Барет, Мрат. Я думаю, це сама крута зброя, яка в нас є для снайпінгу в Україні. Пара відпрацювала нормально.
Снайпери тридцятої бригади, які стоять в обороні на трасі Е сорок неподалік Бахмуту, показують зброю, з якої здебільшого відпрацьовують по окупантах.
Відправили туди хлопців на ту позицію. Поміняти. Та щоб ви розуміли, що поставки ж і що в них прикриття.
Ця американська снайперська гвинтівка стріляє зі швидкістю кулі понад вісімсот п'ятдесят метрів за секунду.
Вони просто розбирають F P V-хами, от вони беруть просто і розбирають цю позицію.
Вбиває беззвучно, прицільна та легка у користуванні. Та воїни кажуть, снайпінг – це лише маленька частина їх роботи.
Ми можемо виконувати різні функції від піхотинця до коригувальника артилерії. Ну, і зараз на даний час у нас є група, яка знаходиться в Торецьку. Там дистанції від шістдесяти метрів, від тридцяти. І хлопці там працюють.
Бійці кажуть, що куди б їх не відправили, на підкріплення у будь-яку зону відповідальності найважче – це дістатися та вийти з неї.
Ми заходимо на позиції в основному по сірому, це коли вже темніє більше.
По маршруту може трапитись будь-що. Може прилетіти скид. Ну це що воно за доби реально зараз. Це с-, вони більш активні стали зі скидами. І більш боротьба зараз з пташками їхніми, чим дійти до позиції.
Раніше снайпери працювали парами. Наразі через динамічну лінію фронту це небезпечно, тому на завдання йдуть групами з ребом.
Я як охоронець кілера. Коли він дивиться в оптику, я дивлюсь на всі триста шістдесят, коректирую і носю все на собі. Наприклад, як гвинтівка, тут куча антен. Я з таким ребом собі спину чуть не переламав, бо бігли в темноті, а під ногами там, ну, все, що хочеш. Я спіткнувся, падав, і ото, що я його успів підняти.
Еф пі ві, скиди, артилерія, реактивні системи залпового вогню, каби та інші типи ворожого озброєння – все летить по нашим снайперам на шляху до позицій. Та як тільки наші воїни зайняли вогневу точку, починається робота. Зміна у середньому триває від трьох до п'яти днів. Основна ціль – жива сила ворога.
В основному піхота, ну, вони зараз дуже зариваються, вони умніші стають. То раніше ходили як стадо баранів, що можна було як на сафарі. А зараз ні. Риють, риють, риють. І перед тим, як їхня піхота десь заходить, постійний ар- артобстріл.
Ворог вчиться, маскується та пересувається, прикриваючись обстрілами. Тому кількість вбитих рашистів після виходу кожної окремої групи снайперів різниця. Може бути пару двохсотих, а може і десяток. А зрідка трапляються і запеклі снайперські дуелі.
Наш снайпер е, прийшов трошки раніше. І він не дуже й маскувався, він хотів привернути до себе увагу. На живця. Снайпер ну, сепарський схибив трішечки, а наш ні. Така ситуація буває дуже рідко. Це рідкісні випадки.
У таких вдалих операціях бійцям часто допомагають аеророзвідники, що з неба бачать усю картинку. Та, на жаль, дрони не вічні.
Ми засту- зробили в підрозділі, у нас є свої очі, так, ну, птахи. Потреба, певно, в аутелі, це в тепловізі... нічному тепловізійному дроні.
Тож поки ви донатите бійцям за ку ар-кодом, який бачите на екрані, снайпери передають привіт як побратимам, так і додому.
Я хочу передати всім мешканцям людського виду, які знаходяться на трасі Е сорок. Величезний вам привіт.
Привіт Сахновщинському району.
З передової Владислав Круглов, Олексій Євченко, Олег Цимбалюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.